дев'ятого червня генеральний секретар НАТО Марк Рютте виступив з промовою у лондонському Четем Хаус і назвав констатацію факту думку про те, що припинення вогню в Україні збільшить загрозу для альянсу з боку Росії. За словами Рютте, росіяни можуть напасти на одну з країн Північно-Атлантичного альянсу впродовж найближчих п'яти років після е, припинення вогню в Україні. Як сприймати цю заяву, Віталію, і чи означає це, по суті, що затягування війни в Україні вигідне країнам НАТО? Що, на вашу думку, хотів сказати генсек?
Ні, не означає. Це українська інтерпретація, яка не базується на цінностях. Це означає тільки те, що означає, що якщо припиниться вогонь на російсько-українському фронті, то в цій ситуації у Російській Федерації з'являється шанс для переформатування власної армії, яка вся зараз зайнята у війні з Україною. Але сама війна Європі теж абсолютно невигідна, коли відбувається російсько-українська війна. Коли Росія готується до війни з Європою, це означає, що Європа може у мирний час готуватися до війни з Росією. Вони ж не будуть сидіти і дивитися, як Росія готується. А що відбувається під час війни? В європейських країнах посилюється страх перед війною, посилюються праворадикальні настрої. Вже скоро в європейських країнах прийдуть до влади люди, які будуть готові домовитися з Путіним. В деяких країнах ці люди вже прийшли до влади, маю на увазі прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. В деяких країнах ці люди були дуже близькі до захоплення влади, маю на увазі през... кандидата на посаду президента Румунії Джорджа Сіміона. В деяких країнах ці люди мають все більше і більше прихильників, маю на увазі праворадикальних кандидатів на посаду президента Польщі. Людей, які фактично були проти допомоги України, підтримало близько двадцяти одного відсотка виборців в першому турі виборів президента. Давайте не забувати, що такого ще п'ять-шість років тому не могло бути за визначенням. Не могло бути шість відсотків поляків, які підтримали Гжегожа Брауна, розумієте?
І кількість цих прихильників росте.
Який виступає і проти допомоги України, і фактично проти того, щоб обговорювати зміну влади в Росії. Як це було на останньому засіданні Європейського парламенту. Так що, в принципі, формується досить велика і ефективна вісь праворадикальних політиків, які будуть домовлятися з Росією на російських умовах. І таким політикам, як Марк Рютте, як ви розумієте, абсолютно невигідно, щоб це відбувалося. Тому що таким чином закінчаться і їхні політичні кар'єри. Ми ж говоримо не тільки про безпеку Європи, ми говоримо про майбутні перспективи цілої генерації людей, які є зараз політичною елітою європейських країн, і які мають не тільки власні конкретні бажання, але й власні принципи і ідеали, те, заради чого вони взагалі йшли в політику. І чим більше буде продовжуватися російсько-українська війна, і ці люди це прекрасно розуміють, тим більше у них шансів втратити все.
Марк Рютте нагадує європейцям про швидкість російських ракет. Давайте послухаємо пряму мову генсека НАТО.
Russia has teamed up with China, North Korea and Iran.
Росія об'єдналася з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном.
Russia is reconstituting its forces with Chinese technology and producing more weapons faster than we thought.
Вона перебудовує свої сили за допомогою китайських технологій та виробляє більше зброї, швидше, ніж ми думали. Що стосується боєприпасів, Росія виробляє за три місяці стільки, скільки все НАТО виробляє за рік.
In terms of ammunition, Russia produces in three months. History has taught us that to preserve peace, we must prepare for war.
Нове покоління російських ракет рухається зі швидкістю, яка набагато перевищує швидкість звуку. Відстань між європейськими столицями – це лише питання хвилин.
Wishful thinking will not keep us safe. We cannot dream away the danger.
Більше немає сходу чи заходу, є тільки НАТО.
It is clear that right across the alliance, we are not producing enough.
Очевидно, що по всьому альянсу ми виробляємо недостатньо, тому, збільшуючи інвестиції в оборону, нам потрібно збільшувати оборонне виробництво.
So as we increase defense investment, we need to increase defense production.
Ну от, Віталію, чи готова Європа до стрімкого стрибку в обороні, в тому числі протиповітряної, про яку говорить Марк Рютте, і як це впливає на Україну? Ми бачимо, що все частіше звучать експертні думки про необхідність, власне, скерування сил європейців у побудову спільних оборонних підприємств на території України.
Я абсолютно погоджуюся з тим, що інвестиції в український військово-промисловий комплекс просто необхідні. Навіть якщо уявити собі, що в найближчі роки ми досягнемо домовленості про припинення вогню на російсько-українському фронті і не будемо вкладати в подальшому гроші на оборону і в систему протиповітряної оборони, зокрема, то це буде означати, що ми просто наблизимо нову війну на дуже швидкий час. Те ж саме стосується європейців. Це те, про що ми з вами говорили. Зараз взагалі всі колишні гарантії безпеки абсолютно беззмістовні. Дійсно, зараз будь-яка російська ракета може долетіти до Лісабону просто через дві-три хвилини після того, як вона може потрапити до Варшави. Ми з вами це прекрасно знаємо по тому, як стежимо за ударами, кінжалами, скажімо, по українських містах. Яка велика різниця між Харковом і Львовом в такій ситуації? В три хвилини чи в дві? Абсолютно ніякої. Ці ракети долітають до західних кордонів нашої країни з такою швидкістю, що вони не дають можливості мешканцям Львова так само сховатися в бомбосховищах, як вони не дають такої можливості мешканцям Харкова. І я вам нагадаю, що мова йде про найбільшу за територію країну в Європі. А тепер подивимося на сам європейський континент і зрозуміємо, що між Варшавою і Лісабоном, з точки зору балістичних ракет, з точки зору кінжалів і таке інше, дуже маленька відстань. Це все вже закінчується. Ми могли раніше вважати, що Сполучені Штати дійсно охороняють цей великий океан, але з цими операціями, які ми зараз спостерігаємо, з операціями ізраїльськими і українськими, ми можемо вам сказати, що ніякий океан не, тебе не захистить від атаки дронів. Це треба чітко усвідомити. Це найважливіше питання, яке є в сучасному світі.
І в цьому плані, звичайно, країни НАТО мають думати про власну модель безпеки. Нічого іншого вони не мають робити в цій ситуації. Думати про власну модель безпеки є найголовнішим питанням.
Президент України Володимир Зеленський, виступаючи на саміті «Україна. Південно-Східна Європа», попередив Молдову і Румунію про загрозу з боку Росії. За його словами, росіяни хочуть захопити і знищити Одесу, а потім дійти до союзників. Давайте послухаємо пряму мову.
This region, Odessa, and then toward the border with Moldova, Romania.
Російські військові плани вказують на цей регіон, Одеса, і потім до кордону з Молдовою та Румунією.
And of course, we need protection now, but even more, we need long-term guarantees that this can never happen again.
І, звичайно, нам треба захист вже, але навіть більше нам потрібні довгострокові гарантії, що це не зможе статися ніколи більше.
That's why I'm asking all of you to treat security guarantees after this war as a practical need.
І ось чому я прошу всіх вас ставитися до безпекових гарантій після цієї війни як до практичної потреби.
From air defense to cyber threats, and we need real tools for deterrence and rapid response.
Від П П О до кіберзагроз нам треба реальні інструменти для стримування та швидкого реагування.
Let's look at our agreements, armies, and our infrastructures, strengthen everything that, that keeps our nations safe.
Давайте подивимося на наші домовленості армії та інфраструктури і посилимо все, що тримає наші нації в безпеці.
Thank you again.
Віталію, ну от чи почує Володимира Зеленського Південна Європа, чи зможе загалом Європа зупинити Путіна в Україні?
Ну, я думаю, що на півдні Європи прекрасно розуміють всі ці, всі ці загрози, хоча б тому, що бачили, які зусилля Москва намагалася здійснити під час недавніх президентських виборів в Республіці Молдова і в Румунії, і скільки вона зараз зусиль може докласти для того, щоб проросійські сили перемогли на парламентських виборах Республіки Молдова. На цю країну зараз витрачається стільки грошей, що мені іноді здається, що це не Молдова, а Франція чи Німеччина, розумієте? Я вже не кажу про те, що очільником цього напрямку молдавської адміністрації президента Росії став Сергій Кирієнко, заступник голови адміністрації президента Росії, який взагалі-то відповідає за проведення виборів в самій Російській Федерації. Уявляєте собі, наскільки вони зацікавлені в Молдові? І в, і в мене є досить простий, я б сказав, такий от е, уявний план їхніх дій. Вони дійсно хочуть захопити південь України, вийти на кордони з Придністров'ям. Один з російських генералів про це сказав ще у дві тисячі двадцять другому році. Окупувати всю Молдову, перетворити її на власну сферу впливу і таким чином допомогти вже на наступних президентських виборах в Румунії і на парламентських таким політикам, як Джордже Сіміон і Келін Джорджеску, який, правда, зараз залишив політику, але ми не знаємо, чи надовго, прийти до влади і перетворити Румунію на країну сателіта Російської Федерації. Умовно кажучи, перетворити Румунію на Угорщину. Це простий план. Я вам маю сказати, що він, напевно, вже лежить на робочому столі Путіна і вважаєте, що ми його з вами читаємо.
І, звичайно, цьому плану потрібно запобігти. І це не просто розходи на оборону, це боротьба з дезінформацією, це боротьба з проросійськими політичними силами, це ізоляція російських інформаційних ресурсів від громадян таких країн, як Молдова і Румунія. Якщо ми хочемо взагалі утримати Європу стабільною, нам потрібно боротися з різними типами російських впливів, від ракет до дезінформації і політиків, які служать Москві.
Дуже важливо, тим більше на тлі зменшення американських зусиль.
Уявіть собі, що якщо молдавські соціалісти, партія колишнього президента...
Перепрошую, просто хотіла додати до, до ваших слів про дезінформацію, що це надзвичайно важливо боротися з нею шляхом розвитку вільних, чесних медіа, особливо на тлі, власне, зменшення американських інвестицій у ці, у ці медіа, такі як «Голос Америки» і «Радіо Свобода».
Прошу?
Фактично цю функцію сьогодні.
Ну, звісно, звісно. Тому ми маємо справу з тим, що ми взагалі втратили американську м'яку силу, Марія. Це не тільки стосується «Голосу Америки», Радіо Свобода, а й численних проєктів по всіх таких країнах, як Україна, як Молдова, як Румунія. Здається, що все це може само собою відбуватися на тлі зменшення можливостей говорити людям правду. І при цьому представники американської адміністрації Трампа також дуже часто підтримують відверто проросійських політиків. Ось в чому ще наша проблема номер один.
Ну і тут, власне, цю роль, яку виконувала Радіо Свобода, частково, частково виконувала і виконує зараз Радіо Свобода, і виконували «Голос Америки», виконує сьогодні наше медіа «SLAWA TV», яке дофінансовується Міністерством закордонних справ Польщі саме задля підтримання цих вільних і чесних медіа в Європі. Я хотіла б обговорити іще один важливий, власне, для нас трек новинний цього тижня, який відбувається в Польщі. Сейм Польщі проголосував за вотум довіри до уряду Дональда Туска. Рішення про це голосування, щоб воно відбулося, прийняв сам польський прем'єр, зазначивши, що потребує, власне, цієї так декларації про, про довіру. І нинішній уряд продовжує працювати, хоча, власне, політична боротьба, як бачимо, у Польщі тільки починається. Тож, що очікує на Польщу і як внутрішні події у країні найближчої союзниці і партнерці Поль... України Польщі впливають на нас, на Україну?
Ну, ми розуміємо, що Україна зацікавлені у стабільній Польщі, яка буде підтримувати Україну на шляху європейської євроатлантичної інтеграції, що про це не говорив зараз обраний президент Республіки Польща Кароль Навроцький. В цьому плані співробітництво між новим президентом і урядовою коаліцією є важливо не стільки з точки зору там політичних інтересів певних сил, які будуть зараз знаходитися в режимі чергової польської передвиборчої кампанії вже до виборів до Сейму. І треба сказати, що Польща – це така країна, в якій виборчі кампанії, мені здається, не припиняються ані на мить. Скільки з точки зору розуміння національних інтересів Польщі і розуміння тієї небе-, тої небезпеки, в якій Польща знаходиться на тлі нинішніх апетитів Російської Федерації. Ми маємо пам'ятати, що Польща – це, по-перше, країна, яка має, хай не дуже великий, але безпосередній кордон з Російською Федерацією в Калінінградській області. Вона має великий кордон із Республікою Білорусь, яка так чи інакше фактично окупована Російською Федерацією. Вона має знаменитий Сувалський коридор, який завжди згадується як серед територій, які можуть бути в зоні кризи, в разі якщо Росія почне якісь гібридні чи не гібридні атаки на країни-члени НАТО. Польща має спільний кордон з Латвією, Литвою, країнами, які називають серед можливих об'єктів російської агресії, в разі якщо Росія почне воювати з країнами-членами НАТО. Тобто Польща дійсно, якщо говорити не про відстань, пов'язану з ракетами, на передньому краї боротьби з можливою російською агресією. Нестабільність в такій країні, дестабілізація, відсутність чіткого розуміння небезпеки, неготовність давати відсіч як політичній, так і реальній силовій агресії в різних формах. Це величезна небезпека. Небезпека для сусідів Польщі, які можуть вважати її природним лідером такого регіону, для України, для Латвії, для Литви, для е, таких країн, як Угорщина і Словаччина, як Чехія, до речі, якими б не були позиції урядів в Будапешті і Братиславі, але вони точно не хотіли б розпрощатися із суверенітетом. Ну і це неймовірна небезпека для самих поляків. Я думаю, що багато хто в Польщі може і не усвідомлювати, що мова йде про останні десятиріччя стабільного життя. Я не буду казати мирного життя, тому що ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація, але нестабільність, вона стає все більше і більш очевидною. І я нагадаю, що це не просто якась нестабільність, це нестабільність на російських кордонах. Нестабільність на російських кордонах – це набагато більше означає, ніж просто нестабільність. Так що в цьому плані, після того, як уряд отримав вотум довіри в польському сеймі, і ми побачили готовність коаліції працювати далі, залишається тільки закликати до знаходження моделі порозуміння між очільником польської держави і урядом Польщі в пошуку шляхів захисту національних інтересів Республіки Польща на наступні роки, які точно не будуть простими і легкими.
У нас залишається тридцять секунд. Як ви, власне, можете прокоментувати цю тезу новообраного президента Польщі Кароля Навроцького про те, що він не підтримує вступ України до Європейського Союзу? Чи буде змінений цей, ця точка зору?
Я думаю, що президент Навроцький ще знаходиться в режимі передвиборчої кампанії, як це часто буває з політиками, які отримують перемогу на виборах, а реальна політична діяльність розставить всі крапки над «і» в цих та інших заявах нового президента Польщі.